Всім салют, братва! Сьогодні знову черговий гайд по роботах. І цього разу ми відправляємося на пірс ловити рибу. Ця робота на кванті, можна сказати, легендарна. І у свій час вона була сама топова. Як тут працювати, скільки тут можна заробити, та чи варто взагалі сюди йти? Ми це все перевіримо у цьому відосі. Але перед початком я тебе попрошу підтримати мене своїм лайком під цим відео. Це дуже допоможе розвитку цього каналу. Також хочу оголосити переможців конкурсу з минулого відео, вони ось у вас на екрані, та оголошую новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент і бути обов'язково підписаним на канал. А вже у наступному відосі будуть оголошені переможці. Також на цьому сервері діє мій особистий промокод SOPRANO великими літерами. І якщо його ввести у телефоні гри з другого по п'ятий рівень, то можна отримати плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. Вводити його потрібно ось тут. Ця робота ідеально підходить для новачків, так як вона доступна з першого рівня. Тільки щоб на ній працювати, потрібна вудочка і наживка, а купити її можна у любому магазині двадцять чотири на сім, куди ми зараз і відправимося. Так, ми сюди приїхали і купляємо цю підкормку. У нас їх є три види. Перша за тисячу, друга за п'ять тисяч, третя за сім тисяч. Завжди потрібно брати оцю за сім тисяч, вона сама найкраща. І тут купляємо вудочку. Всього у нас вийшло дванадцять з половиною тисяч. Ну і тепер рушаємо до місця, де можна ловити рибу. У нас на карті вони позначені ось такими гачками. І можна ось тако гортати. Нажавши на один з них, можна просто гортати і шукати якесь місце. Різниці, де рибалити, немає, просто я відправляюсь на найближчу мені точку. Ось сюди, на маяк. Тепер тут ми стаємо в сторону води та дістаємо вудочку. Я її кладу у цей швидкий доступ, після цього нажимаю кнопочку чотири. Тепер треба нажати кнопку Е та лівою кнопкою мишки закинути вудочку. Тепер чекаємо, поки появиться міні-гра на екрані. І нам вже потрібно буде пробілом, от зараз я покажу, ось так пробілом ловити оцю рибу у цій міні-грі. Потрібно, щоб ця біла штучка була завжди біля риби. Отак. Получається, ми зловили ось кефаль на п'ятсот двадцять вісім грам. Пробую пояснити ще раз. Нажимаю кнопку Е, потім нажимаю ліву кнопку мишки. Один раз нажимаю ліву кнопку. І тепер потрібно вибрати, куди закинути. Наприклад, я хочу ось туди далеко, я чекаю, поки ця штучка опиниться далі. Отак. І закидаю туди. Я не знаю, вроді би різниці нема, чи закидати ближче, чи далі. І тепер знову вже ловимо оцю рибку на цій міні-грі. Це досить легко, просто потрібно привикнути.
Цього разу нам ми зловили окуня на сімсот двадцять вісім грам. Вся риба, яку ми зловимо, відправляється нам у інвентар, тому раджу тут зробити місце. Також рибу можна ловити з лодки. Її потрібно для цього орендувати або в маркетплейсі, ось тут, оренда транспорту, тут знайти лодку, або ж на карті є, є ось ця оренда лодок, їх є аж три, перша, друга тут і третя. Але потрібно бути близько біля цього гачка на карті, бо будь-де ловити рибу ви не зможете. Я під'їхаю до маяка. Я думаю, що якщо я стану десь тут, то у нас вийде це, що я задумав. Ой-ой-ой, упав. <laughs> Да, все. Процес пішов. А ще, до речі, якщо ловити з лодки у морі, то нам дається плюс п'ятнадцять відсотків до ваги. Це не так аж і багато, але все ж таки, якщо ловити годину, дві, три, то це вже буде непоганий бонус. А орендувати лодку там щось п'ять тисяч у годину. Мені здається, що це дешево. Також на даній роботі є рівні навичок, в принципі, як і на всіх роботах. І я зараз вам їх озвучу. Перший рівень це є початковий, можна ловити лише окунь, оселедець, скумбрію і кефаль. А щоб качати другий рівень, нам потрібно тисячу очків, тобто зловити тисячу риб. І до вилову додається горбуша та тріска. На третій рівень нам треба три тисячі очок, і до вилову додається тунець, дорадо і сібас. На четвертий рівень треба вже шість тисяч очок, і до вилову додається форель і камбала. І на п'ятий і останній навик треба аж двадцять тисяч очок. Нам додасться ще скат, акула та фугу. Продавати цю всю рибу можна скупнику риби. Ми туди відправимося, але спочатку ми засічемо традиційно вже одну годину та подивимося, скільки нам вдасться зловити риби за цей час. Я звільнив тут трохи місця на цю рибу, і зараз ми почнемо ловити. У мене вкачаний четвертий навик рибака, і ми зараз подивимося, скільки вийде заробити за цю годину. Зараз на годиннику одинадцять тридцять три, і в дванадцять тридцять три за одну годину я до вас повернусь з результатом. Ми подивимося, скільки буде у нас риби у інвентарі. Так, година пройшла, і за цей час мені вдалося наловити ось оцю рибу, що в мене є у інвентарі. Тут, в принципі, не так аж і багато, але не так аж і мало. Зараз відправляюсь до скупника риби, і там подивимося, скільки можна з неї заробити. Тут можна продати зразу все, і за цю рибу ми отримаємо тільки двадцять дві тисячі. Але ми заходимо в Discord, і тут є такий торговий майданчик. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відосом, може у когось цього каналу немає. Тут є скупник риби, і тут ми можемо бачити ціни. Зараз на даний момент ми можемо продати лише тунець. І кожні тут дві-три годинки Ці ціни оновляються. Зараз я вам підрахую кожну рибу по високих цінах, і ми приблизно будемо орієнтуватися, скільки я заробив. Просто потрібно сидіти і час від часу ці е, ціни чекати, дивитися, що й коли можна продати. Я це все порахував, і якщо продати цю всю рибу по високих цінах, то можна заробити тридцять п'ять тисяч. Тобто за одну годину я підняв тридцять п'ять тисяч. Це щось дуже небагато, ще й враховуючи, що у мене четвертий навик. Але можна цю рибу продавати трохи по-інакшому. Тепер багато хто робить, наприклад, ці стейки з форелі, з горбуші, з тріски, і можна людям продавати її дорожче. Тобто, я думаю, якісь тисяч п'ятдесят-вісімдесят можна за годину піднімати. Але щоб дій-, щоб дійти навіть до такого результату, це ще потрібно викачати навик. Тому ця робота скоріше підійде для новачків. Хто тільки залетів на сервер, то, в принципі, тут можна щось та й підняти. Я щось сумніваюся, що досвідчені гравці тут будуть на ній працювати. Якщо ви тільки почали грати, то, напевно, ця робота для вас буде хорошою. Ще можу розказати один лайфхак, але це вже для більш досвідчених гравців. Якщо ви знаходитеся в сім'ї, то ви можете почати завдання «Рибний день». І тут можете підняти мільйон. Наприклад, у нашій сім'ї, якщо ви виконуєте це завдання самі, то ви отримуєте вісімсот тисяч, а двісті тисяч даєте на, на сім'ю. Десь є, що п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятсот тисяч ви даєте на сім'ю, а п'ятсот тисяч ви забираєте собі. В принципі, ви маєте шість годин, щоб виконати це завдання, і вроді як самому можна за цей час його зробити. Якщо навіть не самому, то можна удвох, утрьох його легко виконати. Таким чином ви зможете заробити хорошу суму. Наприклад, у нашій сім'ї багато хто так робить. А якщо б ви вдруг надумали вступити в нашу сім'ю, у нас тут багато всякого цікавого відбувається, багато людей, і в цілому можна теж заробити непогані гроші. Якщо б ви вдруг захотіли до нас вступити, то я залишу діскорди людей, які вас приймуть. І будемо грати разом. Ну а на цьому поки що все. Якщо вам цей гайд був чимось корисним, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком. Давайте назберемо п'ятдесят лайків, і я зразу знімаю наступне відео.